Розпакування і відеоогляд на точилку для заточування ножів з сайту Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде цікаве відео, оскільки ось в цій коробці абсолютно нова точилка для заточування ножів, яку можна придбати як на Amazon, так і на Aliexpress. Посилання залишу в описанні під даним відео. В даному відео я розпакую дану посилку, зберу її, продемонструю вам, як вона збирається, продемонструю, як вона працює, а також ми перевіримо мінімальні, максимальні кути заточування на цій точилці, перевіримо відповідність кутів заточування на обидві сторони і попробуємо зробити якийсь висновок на основі всієї цієї інформації, яку вдасться отримати на сьогоднішньому відео. А далі буде вже заточування ножа. Поїхали! І так, зібрав я дану точилку, і що я можу сказати? На даний момент я бачу, що якість пакування відмінна, запакована дуже добре, думаю, в процесі транспортування нічого з точилкою не повинно статися. Що стосується назви даної точилки, називається вона Xarilk Gen один, наскільки я розумію. Є у мене вже відеоогляд на точилку Xarilk Gen два, є відеоогляд на точилку Xarilk Gen три, і ось зараз а, відеоогляд на точилку Xarilk Gen один. І дана точилка для заточування ножів, я думаю, сподобається всім любителям компактності. І е, тим людям, які в мене запитують, ось порадь мені саму компактну точилку, щоб її можна було просто взяти з собою десь в подорож, десь в, в поїздку, і вона не займала багато місця. А ця точилка, точилка-трансформер, вона здатна складуватись в ось такий е, чемоданчик. Зараз ми, я це все, коробочку ось таку металеву. Зараз я вам це все продемонструю, в принципі. В комплекті з даною точилкою ви отримаєте точилку, тримач каменів і а, три камені. Це триста двадцять, вісімсот і дві тисячі гріт. І їх достатньо для заточування ножів. Я, от, наприклад, найчастіше для кухні використовую там чотириста і вісімсот.
Ні, я використовую чотириста і тисяча п'ятсот. Можна використовувати чотириста і дві тисячі, ось, наприклад, ось цей, а можна проміжний для того, щоб пришвидшити результат. Думаю, що ось цих каменів буде достатньо для хорошого заточування ножа. Ми це, в принципі, перевіримо в якомусь з відео. Тепер давайте я спочатку, напевно, по габаритах пройдусь і по можливостях компактності і так далі цієї точилки. А далі продемонструю вже вам її функції. Для початку покажу, як вона збирається назад. Розбирається вона дуже просто, так само просто і збирається. Ось так, ось тут відпускаємо, ось так, і складуємо ось так. Ось це, щоб нам не мішало, просто відпускаємо і пристосовуємося ось так. Ось така малесенька точилка. Буквально на моїй ладоні. Ось так. Але, звичайно, я зараз вам продемонструю її габарити. По довжині це сімнадцять сантиметрів, по ширині це в нас десь сім там, сантиметра, ось тут буде більше, сім, майже вісім, сім і сім, десь так. І висота її приблизно три сантиметри, три і один. Ось така компактна точилка. Враховуйте те, що з цією точилкою, звичайно, вам прийдеться возити ще ось ці е, бруски. Але це також не займе багато вам місця, воно практично... А, воно так дуже-дуже-дуже добре буде складатися, якщо ще підібрати якусь коробочку, там, наприклад, з шкіри або з пінопласту, та, що була, наприклад, в комплекті, щоб воно все десь акуратно складалося, тоді взагалі проблем нема. Але є ще штанги. І штанга тут збірна, ювелірна. Стик ось тут, я не знаю, як так воно підігнано, це реально ювелірна робота. Ось тут воно скручується в різьбу. І одна довжина штанги, одна штанга двадцять чотири сантиметри, інша приблизно така ж, але плюс шарик там, то воно двадцять шість з половиною. Але вона буде двадцять чотири десь з половиною, наприклад. Може двадцять п'ять, оця друга інша штанга. І це, звичайно, займе трішки місця, ось так, додатково. Тобто поза межі даної коробочки. Це що стосується можливостей по транспортуванню і зберіганню цієї точилки. Дуже-дуже мало місця займає. Що, давайте її, напевно, назад зберемо і далі будемо розбирати вже можливості цієї точилки, її габарити в зібраному віді, вигляді. Збирається також дуже просто, все складається. Ось тут, ось так, і все, точилка готова до роботи. Тепер, що стосується А давайте спочатку тримач каменів. Він дуже легкий, оскільки тут тільки штанга, штанга, в принципі, і ось ці тримачі. А за рахунок ось того, що ці тримачі налаштовуються, давайте ось так зробимо, я можу підібрати під будь-яку довжину каменю, ось встановити навіть от такі маленькі камені якісь, або ось такі довгі камені встановити в дані тримачі. Ну і це і перевага даного тримача за рахунок ось цього налаштування можливостей. Оскільки я буду користуватись ось цими каменями в сто п'ятдесят міліметрів, я ось так залишу так, як воно є. І оскільки тут мало ваги, буде дуже багато відчуттів під час заточування, оскільки тут шарик, це вже зви-, звичне і, думаю, буде дуже добре утримувати даний тримач. Тримач відмінний, як на мене, в даній точилці для заточування ножів. І в комплекті є ще один обмежувач. Ось так. А тепер, що стосується точилки. Точилка має можливість налаштовувати кут заточування, це грубе налаштування і є ще й точне налаштування. Тобто зафіксували приблизний там п'ятнадцять градусів, а далі точно вже попадаємо навіть в сотки за рахунок ось цього колещата. Дуже точно налаштовується, повільно змінюється кут, я впевнений, можна буде в сотки попадати. І оскільки тут є відстань між ось цим і ось цим елементом, його можна, цю відстань можна використовувати як компенсатор товщини каменю. Але тоді ви втрачаєте можливість точно налаштовувати кут заточування, оскільки якщо ви ось так налаштуєте, тоді компенсатор присутній. Якщо ви почнете ось тут крутити, ну ви змінюєте цю відстань і вже, звичайно, зміниться відстань між, якщо ви будете її використовувати як компенсацію товщини каменю. В будь-якому випадку, випадку є можливість точно налаштовувати кут заточування ножа, і це дуже круто. Це що стосується а, елемента а, налаштування кута заточування. Що стосується шарніра, він такий ж, як на точилках Gen два, Gen три, тому я думаю, що він відмінний. Да, ковзання відмінне, звук відмінний. Що стосується розносу, ось такий. Перевіримо це на ножі. Я думаю, шеф-ніж можна буде проточити спокійно, а далі треба буде а, переглянути ось цей діапазон розносу. Думаю, його буде достатньо для моєї кухні. Шарнір відмінний також. Налаштування кута заточування, в принципі, комфортне на даний момент. Будемо перевіряти з кутоміром. Тепер, що стосується поворотного механізму, а він тут є. Як він працює? Відтягуємо поворотний механізм на себе, повертаємо ось так і назад а, фіксуємо. Наскільки це зручно, перевіряти потрібно в роботі. Зараз, наскільки це, от як воно працює. Відтягуємо, повертаємо, збираємо. В самому поворотному механізмі взагалі ніяких Так, взагалі хотів сказати, ніяких люфтів і щось. Ні, нема люфтів, він дуже добре підігнаний і все добре. Але ось тут, в елементах кріплення, є невеличке, не знаю, побачите ви його чи ні, але я його відчуваю. Невеличке зміщення. Або потрібно підкрутити щось, або, можливо, якусь шайбочку поставити, щоб, якщо воно буде мішати. Можливо, воно не заважає взагалі, я його відчувати не буду. І е, коли буду заточувати ніж, воно ніяк взагалі не буде рухатись, тоді я, звичайно, нічого робити не буду. Тому що я досить велике зусилля прикладаю, щоб його змістити. І все зусилля при, при заточуванні буде е, націлене на тиск вниз і вперед. Тобто воно, в принципі, не повинно рухатись. Але побачимо. Так, вроді би відмінно зроблено. Наскільки зручно, також будемо перевіряти в процесі заточування. Тепер, що стосується зажимів. Зажими тут не розжимні, він цільний, але має проріз. Проріз ось цей. І для чого цей проріз? Для того, щоб краще зажими пристосовувалися до геометрії ваших ножів. Тому що є різні ножі, є ножі ось такі, наприклад, у яких не тільки спуск від обуха, але й ось таке ще зміщення на кінчик ножа, бачите? І щоб ці леза пристосовувалися до цього, вірніше ці зажими до даного леза, є ось такий проріз. Що стосується м, габаритів, це шість сантиметрів тут, шість сантиметрів, ну і плюс проріз, тобто по три десь приблизно сантиметри кожен з цих зажимів, але так в загальному шість сантиметрів. Є ще ось такий м- нюанс. Тобто, яка товщина ножа максимально підходить для цих зажимів? два і сім міліметра. два і сім. Це кухня. Складні ножі є навіть чотири сантиметри, максимальний, який я бачив, це шість сантиметрів, це якийсь мисливський ніж. Ой, міліметрів, міліметрів шість. Але чотири дуже досить багато є. В чотири, три є міліметри, а ось тут, ну три, я думаю, якось можна ще встановити сюди. чотири вже, напевно, не вийде. Кухня, приблизно вона вся влазить ось в ці зажими. Це що стосується максимального розносу, вірніше, максимальної відстані між зажимами і максимальної товщини ножа, який підійде в ці зажими. А, так, що стосується поворотного розповів, по шарніру розповів, по точилці вроді би все розповів. Навіть не знаю, що ще сказати, тому зараз буду встановлювати ніж і будемо далі розбирати а вже можливості налаштування кута заточування і встановлення ножа на цій точилці, і перевіряти мінімальні максимальні кути заточування.
І так, встановив я ніж в дану точилку ножів, і що я можу сказати? Дана точилка здатна заточувати ось такі довгі ножі на столі, і не потрібно ніякої підставки, не потрібно зміщувати точилку на край стола. Даний ніж не буде впиратися в стіл так, як я собі думав, коли побачив дану точилку, зібрав її і думаю, ось, нема можливості повернути ніж, тому що буде впиратися в стіл. Ні, ви просто піднімаєте ось так ніж, вміщуєте шарнір, перевертаєте на іншу сторону, все, заточуєте іншу сторону ножа. І це досить зручно, це дуже добре продумано і це відмінно. Всі мої е, ножі на кухні здатні е, як повертатися в даній точилці, і не потрібно щось придумувати, щось додатково е, вигадувати там з підставкою, щоб повертати його на столі. Тому що, як ви знаєте, я люблю заточувати на столі, а не на край стола. Ось таке, е, ось така приємна новина для мене і можливість даної точилки. Ну а тепер, що стосується кутів заточування ножа і як вони встановлюються. Для початку давайте встановимо тримач каменю в шарнір. Ні, для початку нам потрібно встановити кутомір ось, ось сюди і обнулити його. І це буде у нас нуль, від якого ми будемо встановлювати кут заточування. Це робиться дуже просто, тому що місця тут досить багато. Але от місця для кутоміра на тримачі каменів немає, не передбачено, тому будемо тримати ось так рукою. Для того, щоб ви бачили, ось так зміщу і дивимося. Даний кут заточування на даному ножі тринадцять і дев'ять градуса. Давайте попробуємо поміняти швидко. Ось так, зафіксувати. І тепер у нас шістнадцять з половиною. А, наприклад, я хочу шістнадцять. Що мені потрібно зробити? Або сімнадцять. Мені потрібно ось тут точно налаштувати. Давайте попробуємо, чи налаштовується даний кут заточування на сотки. Тобто, наскільки він точний. Відмінно. Точність відмінна. Можна міняти по соткам кут. Звичайно, такої точності в даному кутомірі немає, точність його пів градуса, але є можливість на даному ам, точ, якби, механізмі точного регулювання кута заточування виставляти ці сотки. Давайте зробимо сімнадцять, які запланували. А, даний кутомір може не показати сімнадцять, він буває там показує шістнадцять дев'яносто дев'ять. Так, оскільки нема місця, виходить, я його кручу, цей шарнір, в сторону і міняється показник. сімнадцять ми планували, так? Так, сімнадцять. Так, сімнадцять. Перебор.
Ось те, що нема місця під кутомір, це погано, треба його обов'язково придумати. Немає проблем з цим, звичайно, для мене. Але ми зараз розглядаємо точилку з коробки, тому мушу ось так гратися, тримаючи кутомір в руках. Все, сімнадцять. сімнадцять і нуль градуса. Оскільки ми вже встановили ці сімнадцять і нуль, перевірили точність, зручність налаштування, тепер давайте перевіримо точність самого поворотного механізму. Після чого перевіримо мінімальний, максимальний кут заточування. Для того, щоб перевірити точність, повертаємо ніж на іншу сторону. Знаємо, що тут у нас сімнадцять градусів було встановлено. А тепер встановлюємо сюди і кутомір ось сюди. І дивимось шістнадцять дев'яносто п'ять. Неймовірно точний поворотний механізм. Сотки відрізняються лише в сотки. От сімнадцять. Я його, у мене руки трусяться, я його зміщую, і він, виходить, вже показує інше. В будь-якому випадку точність даного кутоміра пів градуса, а різниця в е, куті на різні сторони в сотки – це дуже неймовірно точний поворотний механізм, і в цьому його перевага. Е, краще придбати простий, можливо, менш зручний, але точний поворотний механізм, чим купити зручність, яка протриває декілька заточок, а потім почнуться люфти і так далі. А цей механізм досить простий, тут немає елементів, які труться, які зношуються, і тому, я думаю, він повинен в часі протриматись досить довго в точності. Але наскільки довго, звичайно, буде, ну, це буде зрозуміло тільки коли ми будемо користуватися. Зараз це тільки припущення. Звичайно, цей механізм не такий зручний, як, наприклад, на точилках Косім і Хепстон. Це зовсім інші точилки, це домашній такий варіант точилки, для того, щоб просто швидко заточити свої ножі і при цьому зекономити гроші. Якщо ви шукаєте професійну точилку, звичайно, Косім, Хепстон – це просто відмінні точилки з відмінними поворотними механізмами, і таким точилкам до них ще дуже далеко. Тут основна ціль, я думаю, виробника було зробити максимально бюджетний і при цьому максимально зручний варіант точилки. Тепер, що стосується мінімума і максимума по кутах заточування. Опускаємо на мінімум і бачимо, що до тіла точилки, до зажимів ще дуже багато, більше сантиметра, але шарнір не дозволяє опустити нижче, тому ось мінімум тут дванадцять тридцять сім. дванадцять тридцять сім по градусам. Це двадцять п'ять градусів приблизно можна точити ось цей ніж в загальному, по дванадцять з половиною на сторону. Можна попробувати перевернути цей шарнір е, зверху донизу, тобто шарнір опуститься нижче, а ось це точне налаштування буде зверху. Є можливість відкрутити, зараз попробувати поміняти. Я це зроблю, щоб вже виявити мінімум для цієї конструкції точилки. Зараз мінімум при такому розміщенні шарніра дванадцять і п'ять або двадцять п'ять загальний кут заточування. Максимум для цього шарніра буде ось такий. Приблизно двадцять сім градусів. Ну, двадцять сім є, нуль один, двадцять сім. двадцять сім це п'ятдесят чотири можна точити ось цей ніж. п'ятдесят чотири градуси по максимуму для цього ножа. Мінімум, максимум зрозумілий, точність зрозуміла. Ну а тепер мені залишилось поміняти шарнір місцями, щоб виявити мінімум, доступний для цієї конструкції при зміні положення ось цього шарніру. Давайте я це зроблю. І так, поміняв я розміщення даного шарніра, і при такому розміщенні я зможу опустити даний шарнір на мінімум. І зараз ми перевіримо, який мінімум для цього ножа буде при такому розміщенні даного шарніра. Для того, щоб перевірити цей мінімум, ми знову ж встановлюємо наш кутомір ось сюди, обнуляємо його, це буде наш нуль. І перевіряємо, ні, спочатку давайте виявимо ось цей мінімум, при якому брусок не буде точити точилки, тобто він не буде торкатися до тіла точилки. Так, ось бачите, мінімум вже все точить точилку, а ось цей мінімум вже не буде торкатися до точилки. Тобто так я не торкаюся. І це буде от мінімум для цієї точилки. І мінімум виходить шість градусів. Це дуже крутий мінімум, шість градусів. Навіть можна чуть-чуть нижче, тому що я пробував, навіть було п'ять там, з копійками. Ну, шість градусів є можливість точити для цього ножа. Щойно перевіряв це. шість градусів – це дуже-дуже крутий показник. Ну, ось п'ять і дев'ять, ну от шість градусів. Нехай навіть шість з половиною. В попередньому тесті було там п'ять дев'яносто десь так. Це було шість градусів для цього ножа і дванадцять загальний кут заточування. Це неймовірно гострий кут заточування, неймовірна можливість для цієї точилки. Такі показники доступні були тільки для точилок без поворотних механізмів, де зверху була просто пластинка, наприклад, для Ruixin Pro третього покоління. Але тут є поворотний механізм, тут не потрібно постійно виймати і встановлювати ніж, і при цьому є ось такий гострий кут заточування для цього ножа можливий. Да, змінюється гострий кут, зміниться і тупий кут заточування. Тобто, якщо не міняти положення, то буде двадцять градусів на сторону, або загальний кут заточування в сорок градусів для цього ножа. Тобто, якщо вам потрібен п'ятдесят чотири кут заточування в тупий, тоді міняємо положення даного шарніра. Якщо вам потрібно максимально гострий, тоді встановлюємо ось так і буде шість градусів для цього ножа. Це дуже крутий мінімум. Я точу свої ножі переважно в діапазоні тридцять-сорок п'ять градусів, але враховуйте те, чим вужчий ніж, тим а, буде якби більш тупіший цей мінімум, тому що буде ближче ріжуча кромка до тіла точилки. Тому інколи прийдеться поміняти шарнір місцями. Це не важко, можна взагалі поміняти ось ці штанги, тобто не потрібна ось ця перемичка, просто робимо довші штанги, тут вони десь по вісім міліметрів, якщо не помиляюсь, і тоді максимум можна збільшити так, як вам потрібно. Тобто чим більше на вісім міліметрів, чим довше буде штанга, тим буде більше максимум для цього ножа. Ось такі показники по кутах заточування. Що я можу сказати про цю точилку? Який висновок проміжний можу зробити? Тому що буде ще заточування ножа, і я зроблю остаточний висновок про цю точилку. Перше, що я вам хочу сказати, що мої всі відео виключно для інформації. Ви отримали інформацію, аналізуйте і робіть ваші власні висновки. Все, що я зараз скажу про цю точилку, це буде просто мій висновок. Ви ж отримали інформацію, отримали вартість точилки, тобто посилання буде в описанні під відео, побачили вартість, підбираєте всі можливі варіанти в вашому якби, ціновому діапазоні, який ви оприділили для себе, і обираєте найкращий варіант. Мої, мої відео виключно для інформації. А тепер мій висновок. Я рахую, що тут точилка має досить хорошу якість зборки, матеріалів, обробки, все відмінно, претензій взагалі ніяких немає. Досить компактна, це хороший компактний варіант точилки. Для кого важлива компактність, вона дуже компактна, я так рахую. Що стосується методу виставлення кута заточування, є швидке налаштування кута, є точне налаштування, працює все відмінно, претензій нема. Ковзання на шарнірі відмінне, претензій ніяких немає. Сам тримач відмінний, легкий, зручний, думаю, він мені дуже сподобається. Це всі висновки на зараз, на момент розпакування. Звичайно, буде ще заточування і буде остаточний висновок. По кутах заточування діапазон відмінний, дуже крутий мінімальний кут заточування, мені достатньо максимального. Максимальний обмежений лише довжиною штанги. Що стосується точності поворотного механізму, дуже точний поворотний механізм. Що стосується його зручності, звичайно, якщо порівнювати з професійними моделями точилок, там Hapstone і Cosim, це небо і земля, але він тут є. І якщо порівнювати з точилками без поворотного механізму, які здатні точити під таким гострим кутом, це, звичайно, дуже добре, що він тут є, і він працює відмінно. Не так зручно, як хотілося б, але він є, і це набагато зручніше, чим виймати кожного разу ніж з точилки і встановлювати його знову і знову виставляти кут заточування.
І єдине, що мені не сподобалось, тому що в мене є ножі більше трьох міліметрів, є ножі по чотири міліметри, у мене, які я заточую, це можливості по а, зажимах. Тобто зажими здатні зажимати ножі до трьох міліметрів. Це потрібно врахувати. Це єдине, на що я звертаю увагу в даному відеоогляді. Якщо все остальне працює і воно компромісне, тобто вибираємо найкращий варіант, то ось тут у вас не вийде точити ножі більше трьох міліметрів і прижати їх в ці зажими. У мене не вийшло, не знаю, як можна ще придумати, що інше. Більше трьох міліметрів не зажмете в ці зажими. Це те, на що звертайте увагу, коли будете аналізувати різну інформацію і обирати або не обирати дану точилку для заточування ножів. Оскільки все інше, це, повторюсь, компроміс. Десь щось працює краще, десь гірше, тут мінімум кращий, там мінімум, там кращий, наприклад, зручність поворотного механізму і так далі, все це треба аналізувати. А от це, це те, що мене б не влаштувало, тому що, повторюсь, у мене є ножі, які товщиною більше трьох міліметрів я заточую, тобто вона не перекриє всі мої а, задачі по домашньому заточуванні, тобто там і складних, і кухонних ножів. Кухню всю перекриє, а от складні ножі не всі, бо в мене є і ось такі ножі товщиною в чотири міліметри, і він не поміститься. Ось вся інформація і ось мій висновок про цю точилку. Буде ще заточування і буде остаточний висновок. Якщо будуть додаткові запитання про цю точилку, все пишіть в коментарях під відео, тому що точилка буде в мене і я зможу відповісти в наступному відео, коли буду заточувати ніж. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.